Привіт! Ми молоді, завзяті, сповнені сил та енергії.
Ми маємо багато мрій, бажань та планів на майбутнє.
Ми прагнемо ствердитися як особистості, усього досягти.
Уже сьогодні ми тримаємо у власних руках своє майбутнє.
Сучасна молодь скеровує себе на здоровий спосіб життя, спрямовує свої зусилля на зміцнення здоров'я.
Адже саме здоров'я є тим чарівним ключем, який відчиняє двері майбутнього.
Сучасна мода – здоров'я.
Бути здоровим модно і стильно.
Бути здоровим красиво і класно.
Ми молоді.
Ми сучасні. Ми переможці!
Гайда разом на пошуки чарівного ключа, який називається здоров'я.
Медичною наукою встановлено, що заняття фізкультурою і спортом зміцнює серцевий м'яз і робить судини еластичними, а це, в свою чергу, сприяє здоровому способу життя та довголіттю.
Щоб бути здоровим та активним, треба рухатись.
Треба бігати, стрибати.
Займатися фізкультурою та спортом.
Активний спосіб життя – це запорука здоров'я.